Які додаткові аналізи раджу я і ну, велика кількість спеціалістів, в принципі, я це все не видумала, це багато хто радить, але воно просто не внесено в протокол МОЗ, тому що, ну, по-перше, протокол МОЗ, він радить тільки базу, яку він може забезпечити, яка доступна в кожній там сільській, приміській лікарні, амбулаторії. Не, не може протокол МОЗ охопити все. Ви повинні це розуміти, не тому, що вони там дурні якісь сидять, а тому, що ну, це життя, і в нас є організаційні і економічні реалії. Тому я розповідаю про додаткові опції. Це а, обстежити функцію щитовидки, здати Т Т Г, він має бути до чотирьох, нуль чотири чотири, і не повинно бути антитіл А Т П О і А Т Т Г, антитила до тиреопероксидази і антитила до тиреоглобуліну. Якщо вони є, це може негативно впливати і під час вагітності, і після, часто це загострюється, тому тут треба буде консультація ендокринолога. Феритин – це запаси заліза, депо заліза, тому що залізо інтенсивно використовується під час вагітності, залізо потрібно, щоб переносити кисень, і якщо жінка в дефіциті заліза, в неї може розвинутися анемія, дитинка буде недоотримувати кисень, недоотримувати поживні речовини, в жінки може бути слабкість, запаморочення, непритомність, це все дуже нам не бажано, тому краще обстежувати і поповнювати залізо до або під час вагітності, не запускати.